Тьоті, тіпуняки, привіт, зайки. Вам, друзі, також привіт. Друзі, і хто не друг, також привіт. Як там колись Фреймут казала, друзі, привіт. І вам, вороги, добрий день. Так, що я роблю тут? Зачепила. Ай, ладно. Так. Так, курчати там. Хто де називається? Водичку зараз накачаю. Вітамін поставлю. Бо сьогодні зранку води не було. Зараз. Ой, води, світла не було, ну і води, відповідно. Е, коротше, потім з'явилося. Треба їм замінити вітамінчик. Цей вітамін так погано виливається, що це капець. О. Нате, нате, пийте. Так, треба це його розмішати. О. Так, зараз. Так, тут водичку позамінювала, тим поставила карликам, тут поставила, туди занесла, зараз цим ще замінити, бо цих ще не замінено. Да? Туру-туру-туру. А ну-ка, шуруйте, бандюки. Що, будете зараз з, з цього пити? Із калабані, да? Ну, пийте з калабані, що вам? Я не винувата. От вони бігають, от їм подобається. Тут роздолля їм. У нас сьогодні по прогнозу обіцяють холодний вечір, ніч, ранок. Дивіться, що робить півень. <laughs> Ой, видно, під плівку заліз. О, все. Зараз піду його випущу, бо ж кончиться ще там. Як ти сюди заліз? Іди звідси. Кш. Давай, де ти? Бандит. Ну, машинка. Машинка. От я вам дам.
Ой-ой, даю, зараз даю водичку. І картоплю зараз піду принесу з яблучками. Зараз нагодую моїх курей. Курей таких малих. Це забираю. Ой, таких малих і величеньких. Де беруться оці кульки тут по городу, я поняття не маю. Чого так за мною бігають, як цигани малі? Ну, у вас же ж тут вхід, тут ідіть до себе, чого ви дивитеся на мене? Давайте, тікайте, йдіть звідси. Воно жом є, яблучний сік робили, та й жом он. Скільки? Що, будемо їсти? Да? Давайте будемо їсти. Давайте поки дам вам овсу. Нате. От так. Так. Картопля вже нам'ята. Ось так. З відра он вода витікла, бачите, на підлогу. Блін. Треба цю бочку звідси забрати. Що тут у нас повна? Так, ладно, зараз я так зроблю. Це сюди підніму, щоб вона не цей не розкисла. Так, що ви? Їжте, їжте. А тут у нас... А, у мене ще ж тут вітамін є. Це в мене трішки залишилося, ладно. Зараз я. Ну, йдіть, ідіть до себе, йдіть. Ідіть, шпанюки. Кш! Кш, ти не йдеш. Кш, давай йди. Бігом іди. А ну давай. Кш. Давай іди, хвоста того розпушив. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Так, зараз бігом побіжу з того боку, закрию їх. Поки вони не сообразили. А, ось до один. Ух ти. Кш. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тікай. Все, сьогодні більше бігати не буду, хватить. З вас. О, воно, один. Петручко, давай тебе піймаю, давай. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ой-ой-ой, боже, боже, який маленький півник! Як страшно! Та не верещити, як недорізане. Та йди воно, боже! Все. Все. Бачите, сам прийшов. <laughs> Ой, чудик. Фух. Верещить, наче той свисток. Пищить. Фух. Все, закрила. Вони вже сьогодні набігалися. Зараз спокійненько їх там у них погодую, бо до них туди заходять оці дорослі і заважають їм. Що таке? Що? Ніколи жому не бачили? Га? Що? Хочете нати? Зараз дам з картоплею. Мішаночку, все. Так. О, ці вже тут два хазяйнують. От уже. О, супер. Так. О, зараз зайду. Вже буду мняти без вас, то вже не раз показувала. Хочу яйця глянути. Не верещи. Голошийка, ти будеш кусатись? О, кусається. Давай, я заберу в тебе тих два яйця. Голошийка. Так, тут нема більше. А, ось до. Ось до, кажу, нема. Дивіться, ще два. Корзинка. Що там є хто? Нема. І ось до два ще. Оце якась кров якась, може, молоденька вже почала нестись, хоча ще рановато, наче. Не знаю. Нащо ти його б'єш? Погана курка, фу на тебе. Вон індичка дивиться на мене. <laughs> Ми її називаємо е, мамою. Вона мама для всіх. Нічого вона не сумує, вона постійно з кимось спілкується, за півниками бігає, якщо йдуть якісь бої, вона розбороняє, ця індичка. Вона з цього двору, вона тут народилася, і їй не сумно, вона зараз не в охоті, немає в неї бажання спарюватися, так що все, все з нею, з настроєм в неї все нормально. Ось. Ну, бачите, дорослі кури виховують молодняк. Ну, тут не без цього, це завжди так. Вон ганяють, але нічого, вони з часом. Вони і так уже живуть всі разом, але ж з часом все одно вони ж ієрархію можуть навіть змінити. Дивіться, яка молода курочка цікава, окрас у неї. От кохінхіна ця що.
Цікава така коричнева, шоколадна. Зараз даю вам смачненького, даю, мої зайки такі. А то ж вас ніхто не годує. Все. Буду цей світло вимкну. Буду зараз наминати, намішувати, а вам дякувати за перегляд. Всім тихого неба. Пока-пока.